Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка Мікс Extra XL. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, чоловічий Atlantic Bay, розмір XL. Skinny, 16 англійський розмір, з біркою стокові. Levi's, wow, Original, Levi's. Розмір L. Худі. 4XL, чоловіче з капюшоном. Кігурумі, розмір десь XL, 2-3 XL, великий, в общем, XL. Свіншот, Кока-Кола, розмір XL. Свято наближається, свято наближається. Фліс. Гарний фліс на блискавці. Марк Спенсер. Екстра Меріно, це шерсть. Класний. Стоковий LXL. Денон. 22 англійський розмір. Спортивні штани. Розмір десь XL, 2XL. Спортивні штани також великий XL. Футболка 4XL, сток, бірка. Продовжуємо розбирати. Стокова куртка чоловіча Порто Вест. Спортивні штани з боковими кишенями 3XL. Вау, мен бухо, розмір XL, LA. Вау. Продовжуємо. Флісова кофта на блискавці. Стокові Lex White Black.
Стокова нова спідниця. Гарний великий розмір. Куртка XL. Стьогана. Спідниця тепла, фірма George Сток. Марк. А, ні, це у нас модний пінжак. Стильний. Плаття Sailor Moon на 1 вересня. Стильний пінжак. Гарний розмір. Anthology. Худі 2XL. Плаття. Класичне. Вечірнє. Пінжак чоловічий. Стан супер. Дуже великого розміру спідниця. 26 англійський розмір. Стокова з біркою. Модний світерок. Оверсайз. Плаття. Великий розмір. Жилетка стокова. Lucy Fit. Класне. Ось таке стильне пальто дуже великого розміру, десь 2-3 XL. Шарф. Новий стоковий. Ось такий гарний. Кофточка Peacocks. Кофточка Джордж. Стильна. Джинси. Стокові. Жіночі. Так. Це у нас теж пальто. Гарний стильний світер. Так, ще світер. Ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.